Вітаю! У цьому випуску ви побачите шокуючі відео палаючих міліціонерів, що оприлюднила Ем Ве Ес України, коментарі політологів щодо ситуації, яка склалась у Києві, реакцію світової преси та ще багато цікавого. Це програма «Hot News» і огляд найголовніших подій. Дивіться далі. Скандальні закони шістнадцятого січня опубліковані в офіційних виданнях. Кількість постраждалих у сутичках на Грушевського зростає. Ситуацію не беруть прогнозувати навіть провідні спеціалісти. Іноземні ЗМІ уважно слідкують за подіями в Києві. Далі про це в спеціальному огляді. Вийшли друком закони, ухвалені Верховною Радою шістнадцятого січня. Вони опубліковані в офіційних виданнях «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Хоча напередодні опозиціонери намагались завадити такій публікації. Більшість положень цих законів набудуть чинності з дня наступного за днем офіційного оприлюднення. До діалогу закликає сторони конфлікту генсек ООН Пан Гі Мун. Він уважно стежить за подіями в Україні і висловлює стурбованість тим, що відбувається. Водночас вкотре нагадує про демократичні принципи та права людей на мирних зібраннях і звертається до обох сторін з проханням діяти стримано. Про це йдеться у заяві генсека, опублікованій на сайті ООН. В Києві, де ще цієї ночі відбувались масові заворушення, ситуація стабілізувалась. Ані зі сторони мітингувальників, ані правоохоронців жодних силових дій не спостерігалось. Про це повідомляють очевидці. Волонтери прибирають вулицю від сміття і приносять їжу та чай для мітингувальників. Дехто із людей розмовляє із правоохоронцями, які йдуть на контакти з ними. У Києві на вулиці Грушевського, починаючи з дев'ятнадцятого грудня, тривали запеклі протистояння між радикальними демонстрантами та бійцями «Беркута» і внутрішніх військ. Демонстранти кидали у правоохоронців каміння і пляшки з займистою рідиною, а спецпризначенці закидували мітингувальників шумовими гранатами і стріляли із травматичної зброї. Як розвиватимуться події далі, передбачити важко. Ситуацію не беруть прогнозувати навіть провідні спеціалісти. Відомо, що станом на двадцять перше грудня кількість постраждалих у сутичках зросла до ста двадцяти двох осіб.
За весь час протистояння постраждали сто двадцять дев'ять міліціонерів, з них вісімдесят госпіталізували. Затримано тридцять двох учасників подій на Грушевського. Щодо дванадцяти відкрито кримінальні провадження. Решті затриманих пред'явлено обвинувачення за статтею «Масові заворушення». Такі останні дані повідомляють в Міністерстві внутрішніх справ України.
Ті два працівники міліції, яких фактично захопили правопорушника, одного відтягнули до будинку профспілок і там знущалися з нього, били іншого на Майдан, така ж ситуація. Вони звільнені, зараз госпіталізовані, у них тяжкі травми, і перший з них знаходиться у важкому шоковому стані. Ми вже затримали більше двадцяти осіб. Зараз поступає інформація від Департаменту громадської безпеки, що на Майдані деякі народні депутати фактично озброюють так звані загони самооборони, видають їм палиці дерев'яні з металевими наконечниками. І ми звертаємось до громадян не піддаватися на ці заклики.
Напередодні до мітингувальників звернувся генпрокурор України. Віктор Пшонка просить не слухати тих, хто закликає до сутичок з міліцією. А події на Грушевського назвав, цитата, «наслідком двомісячної риторики політиканів».
Окремі політики і громадські організації без перестанку провокують населення і правоохоронців на силове протистояння. Це не просто хуліганство, це злочин проти держави. Звертаюсь до лідерів опозиції. Відкличте своїх прихильників з вулиці Грушевського. Поясніть неприпустимість вчинення масових заворушень. І не можна ані з законом, ані з державою розмовляти мовою ультиматумів, каміння та коктейлів Молотова.
Іноземні ЗМІ уважно слідкують за подіями в Києві. Далі про це в спеціальному огляді. Британське видання The Guardian описує площу перед вулицею Грушевського як сцену руйнації, заваленою камінням та іншими речами, які протестувальники та правоохоронці використовували як зброю. Видання цитує одного з членів підрозділу самооборони на Майдані Незалежності. Від самого початку битись йшли лише провокатори, але тепер з ними усі. Тепер надто пізно відступати. Російські «Вєсті» відзначили неспроможність протестувальників подолати кордони міліцейського спецназу. До вечора штурм перетворився на облогу. Нападники навіть спорудили катапульту і встановили її в сорока метрах від барикади, що розділяє міліцію і протестувальників. Але щось не склалося, і пекельна машина так і не вистрілила, пише російський сайт. The Washington Post пише, що частина опозиціонерів, які були лідерами протесту на Майдані, проти насильницького повороту подій, керованого націоналістичними групами. Проте інші демонстранти неохоче аплодували ескалації конфлікту, оскільки не бачать інших можливих кроків після прийняття Верховною Радою скандальних законів шістнадцятого січня.
Переговорний процес між владою і опозицією може заспокоїти громадськість. Про це кажуть політологи. Нині вони не беруться прогнозувати розвиток подій і лише констатують, що до ситуації на Грушевського призвела невизначеність опозиційних лідерів. На думку експертів, шляхи подолання кризи треба шукати всередині країни, а не сподіватись на допомогу ззовні.
Якщо говорити, що далі, ну зараз запропонований формат переговорного процесу між опозицією і владою. У мене питання, якщо навіть опозиція і влада до чогось домовляться, якщо вони дійдуть до якоїсь згоди, чи підтримають цю е, згоду ті люди, які сьогодні перебувають на вулиці Грушевського? Насправді, якщо би був, була повноважна група, яка була б уповноважена всім Майданом для переговори, от, і відповідно було, була би умова, що весь Майдан приймає результати цих переговорів, то очевидно, що тоді би можна було би говорити про успіх переговорного процесу.
Учасники форуму в Давосі зустрічатимуть листівками про ситуацію в Україні. Їх роздаватимуть гостям форуму, яких очікується більше двох тисяч людей. Ініціаторами такої ідеї стали представники однієї з громадських організацій. Нагадаю, раніше повідомляли, що президент Віктор Янукович відмовився їхати в Давос і українську делегацію очолить прем'єр-міністр Микола Азаров. Українська Вікіпедія оголосила щоденний тридцятихвилинний страйк. Таким чином, спільнота Вікіпедії висловлює протест проти закону про судоустрій і статус суддів. Тож відтепер сайт української Вікіпедії буде недоступний користувачам кожного дня з шістнадцятої години до шістнадцятої тридцять. Одеська обласна рада проводить екстрене засідання через ситуацію в столиці. Планується затвердження звернення до президента у зв'язку із заворушеннями на Грушевського в Києві. Зміст звернення поки не оприлюднено. Наприкінці тижня також запланована сесія облдержадміністрації. На ній планується затвердити бюджет Одеської області на поточний рік. В облдержадміністрації розглядають можливість зміни підрядника, який відповідає за реконструкцію інфекційної лікарні. Нею, нагадаю, опікується фірма Руслана Тарпана. За словами заступника губернатора Олександра Орлова, реконструкція тягнеться вже більше десяти років, а результатів досі немає. Будівля інфекційної лікарні довгий час перебуває в аварійному стані. У лютому минулого року в циркульному корпусі, що є пам'ятником архітектури, сталося часткове обвалення стіни. Реконструкція мала завершитись до дві тисячі п'ятнадцятого року. Крім цього, підряднику надавались кошти з бюджету на модернізацію очисних споруд інфекційної лікарні, а також на розбудову цілого комплексу на території. Варто зазначити, що фірма цього ж підрядника опікується і рядом інших об'єктів в нашому місті.
Одесити активно обговорюють в інтернеті наслідки негоди. На тротуарах суцільна ковзанка, а на дорогах затори через численні аварії. Люди відмічають, що у центрі міста дороги посипані піском, а ось пересуватись тротуарами та у міжквартальних проїздах досить важко. Ситуація у регіоні трохи гірша. В результаті налипання мокрого снігу та сильного вітру в Одеській області знеструмлено сто дев'яносто п'ять населених пунктів. Про це повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій.